Колишній міністр оборони США Марк Еспер вважає політику країн Заходу щодо України правильною, але надто повільною.
I'm aware of the situation. I have nothing further.
We're concerned about a Russian offensive in the spring, which is March, which is five weeks away.
Нас хвилює наступ Росії навесні, а це березень, до якого залишилося п'ять тижнів.
So, I mean, do the math. If you're a logistician, it's gonna take weeks to deliver the tanks.
Тож порахуймо логістику. Щоб доставити танки, потрібні тижні.
You have to train crews.
Треба ще навчити екіпаж, це займає тижні.
That takes weeks. You have to train them not just in it take weeks to deliver the tanks.
Треба навчити їх не лише індивідуальних навичок, а й як працювати колективно.
You have to train crews. That takes weeks.
Треба створити логістику матеріально-технічного забезпечення, систем поповнення запасів.
You have to train them not just in individual skills, but collective skills. You gotta build up the logistics, resupply systems, all those things.
Боюсь, ми не будемо вчасно готові.
Look, I'm concerned we're not gonna be ready in time.
Еспер закликає Білий дім та союзників не зволікати із рішеннями щодо ракет «Атакамс» і літаків для З С У. Танки, на його думку, Україна мала б отримати ще восени.
Rather than responding to a Russian offensive, I'd rather see the Ukrainians take the offensive now while the Russians are still trying to, uh, train, equip, and organize their conscripts, and beat them to the punch and really push them out of Ukrainian territory.
Замість того, щоб реагувати на загрозу російського наступу, я б волів бачити, що українці перейдуть у наступ вже зараз, поки росіяни все ще намагаються навчити, спорядити та організувати своїх військових, розбити їх і виштовхнути з української території.
That's because we're behind the ball.
Але зараз ми відстаємо.
We should have had those tanks to the, uh, Ukrainians in September, October.
Танки треба було передати українцям у вересні чи в жовтні. Ми повинні відправити їм «Атакамс».
We should have sent them ATACMS, because that way the Ukrainians could get deep into eastern Ukraine, deep into Crimea.
Так, українці могли б дістатися вглиб східної України, вглиб Криму, щоб знищити пускові майданчики шахедів, розбити пускові майданчики запуску ракет, склади матеріально-технічного забезпечення, казарми, що завгодно.
Why? Knock out Shahed launch sites, deep into Crimea. Why? Knock out Shahed launch sites, knock out missile launch sites, uh, knock out logistics depots, barracks, you name it.
Треба мати точну зброю на великій відстані.
You gotta have that long-range precision fires.
Ми повинні були затвердити надання їм літаків.
Yes, we still haven't come back up.
Це надало б їм перевагу.
That would have given them advantage. And now look, if they're gonna go into a combined arms fight, uh, you want to have not only indirect fires, but, uh, fires from aircraft.
Якщо вони збираються вступати в загальновійськовий бій, потрібно мати не тільки вогонь з непрямим наведенням, але й вогонь з повітря.
Колишній глава Пентагону переконаний, що військова допомога Україні не призведе до ескалації, як про це кажуть росіяни. Він закликає Білий дім швидше і в більших кількостях ухвалювати рішення щодо військової допомоги. Американську політику стримування щодо Росії він вважає надто слабкою.
We can't let the Russians get in our head and saber rattle and let us be self-deterred, because I think along the way we've been behind the curve.
Ми не можемо дозволити росіянам впливати на наші рішення, брязкати зброєю і стримувати самих себе, бо ми вже відстаємо.
Look, we didn't start providing them really with robust, robust air defenses, and we still haven't, frankly, until after they were destroying Ukrainian cities, right, with Shaheeds and with, uh, Iskander missiles and you name it.
Дивіться, ми не давали українцям справді надійної системи П П О, аж допоки росіяни не почали знищувати українські міста шахедами, іскандерами і іншим. Тож ми відстаємо.
And so we were behind.
Марк Еспер за політичними поглядами республіканець, але віддає належне президенту-демократу Байдену за успішне створення коаліції щодо допомоги Україні. Він називає лідерство США у створенні коаліції вирішальним для допомоги Україні.
The administration, the president's done a good job in terms of unifying the allies, uh, from a, not just a military approach, but economic, diplomatic, financial, et cetera.
Адміністрація президента зробила добру роботу щодо об'єднання союзників не лише з військової точки зору, але й з економічної, дипломатичної і фінансової. Для мене це було дуже важливо, тому що це те, куди дивиться Пекін.
And to me, that was very important because that, I think, is what Beijing was looking at, is would the West stand up to Russia, and would they push back to defend this young democracy?
Чи буде Захід протистояти Росії, і чи будуть вони тиснути, щоб захистити цю молоду демократію?
That out.
Я був дуже радий, коли НАТО об'єдналося, і не тільки НАТО, але й Японія, Корея, Австралія та інші, які підтримали Україну.
Non-NATO countries, Japan, Korea, Australia, others who have stood behind, um, who have stood behind, um, uh, Ukraine, and it's, it's been wonderful.
І це було чудово. Звісно, є розчарування, наприклад, Індія.
There have been disappointments, India, for example.
Колишній глава Пентагону скептичний щодо мирних переговорів з Росією. Він вважає, що війна має закінчитись, коли Україна відновить контроль за всіма своїми міжнародно визнаними кордонами.
My На мою думку, вони мають витиснути Росію з України, включно з Кримом, і відновити кордон України в рамках чотирнадцятого року.
View is push Russia out and restore Then we should also
І тоді ми маємо говорити про відповідальність за російські звірства, про репарації, як допомогти відновити Україну.
uh, Russian atrocities, uh, reparations, how do you re- help, help rebuild Ukraine?
То є низка речей, які треба зробити, на мою думку, але в кінці кінців це має бути рішення президента Зеленського, українського парламенту та народу.
So there are a number of things that need to be done, in my opinion, but I, at the end of the day, it's a decision by President Zelensky and, of course, the Ukrainian people.
Марк Еспер був міністром оборони У С Ш А у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках за адміністрації президента Дональда Трампа. Він підтримував надання Україні джавелінів, першої смертоносної зброї для України в час війни. У своїй новій книжці мемуарів «Священна присяга. Спогади міністра оборони в надзвичайні часи» він описує серед іншого політику США і критикує тодішнього президента Дональда Трампа. Ірина Матвійчук, Дмитро Мельник, Голос Америки.